Слава Україні! Героям слава! Дорога, свята, тисячолітня українська нація. Вчора, 31 грудня 2022 року, на Київ летіли ракети. Сьогодні вночі, в святкову ніч 1 січня 2023 року, летіли шахеди. Ми з братом Русланом, брати Кошовенки, стали свідки цього злочину, цієї ненависті, цієї люті, московської люті до українського народу. Ми бажаємо Московії в 2023 році впасти. Впаде Московія, стануть вільні народи, задихає увесь світ. І повернуться до лона України Донецьк, Луганськ, Крим і, звичайно, етнічні території Кубань та інші території, які були в заповіді від Сяну до Дону і по Кавказ. Ми в це віримо. Я бажаю Московії, Росії, Російській Федерації, так званій, не до імперії, не до країні, отримати по заслугам. Нехай все зло, що вони творять по святій моїй святій українській землі, зло, що вони творять моєму святому найкращому народові в світі, українському народу, нехай все зло повертається до Росії. Нехай і шахеди, і ракети повертаються туди, звідки вони полетіли. А нам, українцям, залишається лише вірити в один одного, вірити в Збройні Сили України, протиповітряну оборону, вірити волонтерам і владі, звичайно, яка б вона не була. Адже віра в перемогу в завтрашній день нас надихає. 2023 рік став покликом і закликом до перемоги, лише до перемоги над Московською ордою, над Російською імперією, недоімперією. І ми в це віримо, бо в нас є Збройні Сили України, брати та сестри, воїни, справжні воїни, цвіт української нації, які щоденно, щоночі борються за кожен клаптик святої нашої землі. І дякуємо кожному із них. Звичайно, нашому, більш-менш спокійному Києву та по всій Україні в цілому ми святкували, а там на фронті, там в бліндажах, сухих, сірих, темних, мокрих, наші славетні воїни, козаки, Ну, не святкували так, як ми. Бо це свято вони забезпечували нам, цивільному населенню. Тому за що ми їм вдячні і низький уклін кожному. І загиблим воїнам, героям в усі віки за українську Україну, за державність, за соборність нашої неньки, і живим героям, які живі, і слава Богу, живими повертаються додому. Тому, шановні українці, не падаємо духом, допомагаємо нашій славетній армії. Разом до перемоги! Слава Україні! І не забудьте підписатися, поставити вподобайку на нашу сторінку KOSHOVENKO TVUA латиницею у Фейсбуці, в Ютубі, в Тіктокі і інших соціальних мережах. Лише разом ми переможемо, бо в нас є віра, за нами правда. Борітеся, поборете, нам Бог помагає. Все буде добре. Вірте в себе, вірте в перемогу. Разом до перемоги. Слава Україні!